1300 гривень за лот з 20 лосин для дівчаток. У нас тут будуть бренди Свінка Пепа, Міні Маус, а також Щенячий патруль. Ось так будуть в нас Свінка Пепа, такий рожевий яскравий. Ось виглядає ось так. Також в Свінки Пепі комплекту буде ось такі сірі. Так, ось так у нас Міні Маус виглядають. Ось такий сіренький з принтом та білий. Це в нас 100% котон. Ціна за одиницю 65 гривень. Розміри будуть 2, 4, 6 штук, 4, 6, 2 штуки, 6, 8, 8 штук і 8, 10, 4 штучки. Ось так у нас виглядає щенячий патруль. Дуже яскраві, бачите, яскравий принт. Ось такі в нас кольорові. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.